Привітики! Так, сьогодні у нас знову розмовне відео. Покажу вам, як я роблю свій мейкапчик, щоб зняти для вас відео. Але не переживайте, сьогодні буде дуже-дуже, дуже-дуже-дуже мурашечно. По-перше, нам потрібно добре промити і зволожити наше обличчя. Кожен використовує той кремчик чи молочко, чи може сироватку, яка йому подобається. Я використовую молочко від CeraVe, воно і для тіла, і для обличчя. Мені для обличчя підійшло просто ідеально. Я вже не перший рік його використовую. Дякую моїй подрузі-косметологу Галіні Юрівні за те, що колись його мені порадила. І так, я хочу наголосити, що щоб наш мейкапчик виглядав природньо, не скочувався на протязі всього дня, нам потрібно добре зволожити обличчя, але почекати обов'язково 15-20 хвилин, краще півгодини, для того, щоб весь кремчик увібрався в нашу шкіру. Так, після цього беремо мій улюблений фіксатор для мейкапу. Все життя я використовувала його тільки після пудри. Але, дякувати Богу, придумали TikTok. Тому тепер я використовую його після кожного етапу в мейку. І крест на пузі, мейк тримається вдвічі довше. Навіть в мене на носику, хоча тут у мене та зона дуже-дуже жирна і пливе все, навіть Studio Fix від MAC. І так, ми беремо наш спрейчик, взбовтуємо. Він, звісно, тут з блискітками, тільки не кажіть з бльостками, а то деякі з моїх підписників приколупуються до слів, які ми використовуємо з вами. Так от, беремо цей спрейчик і наносимо на наше прекрасне обличчя. Так. Прям добренько наносимо, щоб обличчя було повністю вологе, бачите? Так, і даємо цьому спрею висохнути, схопитися, щоб краще ліг наш тон. До речі, від серця відриваю Я вам в Тіктоці розповідала про Catrice, про тон, але хочу зробити поправочку. Він абсолютно на мені не стійкий. Нос пливе, лоб пливе, підборіддя — це взагалі дивно, пливе. Тому зовсім якимось дивом я купила собі вперше Eveline. І, коротше, це повний трумеч <laughs> зі мною, з моєю шкірою. І ще я зрозуміла, що саме моїй шкірі комбінованій, їй не підходять оці, знаєте, такі ріденькі такі тони, бо вони підкреслюють, типу, всі відлущення, які в мене є на шкірі, хоча, ну так, в принципі, їх візуально і не видно. Так от, більш кремова текстура на мені тримається значно краще, тому я рекомендую її і вам. І наскільки я знаю, для дівчат із сухою шкірою також краще підходять кремові текстури. Так. Мені вистачає двох натискань. Бачите, який він? І це, блін, такий крутий відтінок. Light Natural, да? Угу, да. 12-й. Він ідеально підходить під мій тон шкіри, а в мене шкіра не тепла, не холодна, в мене нейтральний оливковий підтон. В мене, якщо подивитись на мої вени, вони є і зелені, і сині, тому фіг зрозумієш, що там у мене за підтон. Так, як це роблю я? Наношу ось такими цяточками спочатку на все обличчя. На все обличчя, не виключаючи і нашу шийку. Так, носик, лобик, повністю, окрім зони над губками, там ми доберемося спонжем. Ось так. Шию обов'язково, бо оці кордони нам не потрібні. Так, перебираємо все, що залишилось з ручки, на спонж. Спонж у нас вологий. Так, і починаємо вбивати тон. Так, я завжди починаю з шиї. От бачите? Офігеть просто. Колір ідеальний, хоча от скільки я фарбуюсь, мій косяк, що я погано підбираю собі відтінки. Не знаю, чого так вийшло. От. І от такими от похлопуючими рухами ми наносимо наш тон, вбиваємо його в нашу шкіру.
І завдяки тому, що у нас вже нанесений фіксатор, цей тон ніби приліплюється до нашої шкіри, він схоплюється і тримається весь день. Я припудрюю обличчя тільки, в той момент, коли наношу мейк, і потім використовую тільки матуючі серветки. І мені цього вистачає. Спробуйте, може і вам так підійде. Бо, ну, чесно кажучи, компактні пудри я ніколи не використовую. Так, добре пропрацьовуємо і заходимо на вушка, також не забуваємо, бо потім ходити з розовими вухами, ну таке. Так, і переходимо до носика. Компактні пудри я не використовую. Мені не подобається цей ефект, бо все ж таки її завжди видно, якою б мілкою вона не була. Плюс вони, як правило, всі кольорові. А я використовую, ну, просто я звикла використовувати транспарантну білу пудру розсипчату. Мені потрібна тільки фіксація макіяжу. От. І при тому, що в мене комбішкіра, виглядає це дуже природньо. Так. Угу. Ми закінчили з нашим тоном. Я останнім часом не використовую ні контурінг, ні хайлайтер. Якось нема натхнення. Бачите? Колір огонь. Так. Все, що я використовую, це тон, рум'яна. До речі, помада в якості рум'ян. Так, хто буде питати, що за помада? Я не знаю. Написано Luxury Lipstick, Use Lip Products, Luxury Lipstick. Що за фірма? Я без руля. Мені подарувала подруга мільйон років тому. Я не цураюся використовувати помаду, якщо їй вже 5 років. Все, можете мене проклинати. Так, що ми робимо? В мене обличчя овальне. Я використовувала різні методи нанесення рум'ян. А зараз що я роблю? Я наношу отут, на яблучка прям і трошечки донизу.
Мені подобається цей ефект. Ще під бровку і на виступаючій поверхні лобика. Ще інколи на носик, але не сьогодні. І також беремо спонж, який вже в нашому тональнику, і просто починаємо вбивати. Так. Я ніколи не роблю макіяж, знаєте, як кажуть, для зйомки, більш яскравий. Ну, чесно кажучи, мені ліньки, мені не подобається ефект маски на моєму обличчі. Тому, ну, тим паче, блін, ви мене і без мейку бачили, і з мейком бачили. Так що, я думаю, цього, то, що ви бачите, в принципі, достатньо. Так. Ось. Все. Ми додали собі трошечки, ще отут, трошечки моложавості ми собі додали. І тепер переходимо до наших бров'їв. От брови я прокрашую обов'язково кожен раз. Ось всім цим я використовую, блін, стерлось все, чи то L'Oreal, чи то Maybelline олівець механічний. Колір занадто світлий. В мене брові чорні, цей ось світленький, але за рахунок цього вони не виглядають досить агресивно, скажімо так. Ну, отож, бо ми беремо цей олівець і профарбовуємо. Я залюбки профарбовувала б, як всі круті блогерки, волосковою технікою. Але, на жаль, у 6 класі я перещіпала свої брови, тепер вони ростуть у мене кустами, і я не можу собі цього дозволити. А підводки досить тонкої, щоб такий ефект собі робити, в мене зараз нема. Тому маємо, що маємо, працюємо з тим, що маємо. От, ми профарбовуємо ті місця, де в нас не вистачає пігменту, тобто волосків. Так, і ми вже бачимо, обличчя у нас вимальовується. Завжди після цього беремо щіточку і прочесуємо. А раніше я робила брови вдвічі ширше, ніж ви бачите зараз. А тепер, не знаю, мені здається, така форма брів мені все ж таки більше йде. Ось.
Беремо і профарбовуємо іншу бровочку. Так. Я завжди кажу, що брови – це лице лиця, ніколи не нехтуйте ними. І, пожалуйста, девочки, если у вас є діти, дівчата, ви ж розумієте, що настане той час, той їх вік, коли вони захочуть взяти пінцета у руки. І я вас заклинаю, будь ласка, не заставляйте їх робити це втишку від вас. Пожалуйста, візьміть свою дитину за ручку, відведіть в салон до крутого бровіста, і щоб їй зробили нормальну форму для її обличчя. Бо, я думаю, не я одна така, хто собі споплюжив брові на все життя. Давайте врятуємо наших дітей від таких помилок. Гельчик. Це Патрісія Ледо. Але скільки я їх використовувала, і дорогих, і дешевих, Шисейдо, не Шисейдо, маківські, всі вони однакові. Я знаю, що багато дівчат взагалі використовують гелі для волосся в якості гелю для брів. І все в них хорошо, і все в них вкладається так, як надо. Тому, дівчатки, не заморачуємося. Я навіть один час використовувала лак для волосся в якості такого гелю. Всі вони гелі плюс-мінус однакові і всі добре тримають. Ну, настільки добре, наскільки, в принципі, вони можуть. Тому що, наприклад, мої брови навіть ламінування не тримає. Тому ось, будь ласка, тепер ми знову беремо наш фіксатор для мейкапу і знову покриваємо ним все обличчя до пудри і до туші. Сьогодні туш у нас буде, бо я ще буду записувати для вас декілька відосів. Тому ось. Так, щоб було мокренько. Угу. І знову чекаємо, коли все висохне. І так, наше обличчя висохло, і тепер ми приступаємо до пудрочки. Так, це знову Патрісія Ледо, розсипчаста біла фіксуюча пудрочка. Таких, я думаю, в кожній марці одна так точно є. Я знаю, що така найходова, найходовіша <laughs> це NYX біла HD пудра. Дуже-дуже супер крута. А це бюджетний, нічим не гірший аналог.
Беремо на пензель і починаємо наносити дуже легкими-легкими рухами. Спочатку на шийку. Угу. Так, трошечки погладжуючими. Я знаю, є декілька методів, як люди наносять пудру. Мені підходить саме цей, такими колоподібними рухами. Набираємо знову, збиваємо і пішли, пішли. Я завжди це роблю знизу вверх. Так, добре проходимось по Т-зоні, особливо по носику. І ось тут по щічкам. Пропрацьовуємо зону навколо очей, я теж туди наношу пудру. Нічого вона там не сушить. Проходимось по очам і носику знову, по нашій Т-зоні і переходимо на лобик. Так, я також проходжусь по бровкам, щоб вони тримались також весь день. Ну, ось приблизно так. І наносимо знову фіксуючий спрей. Почнемо з вій. Я обіцяла показати туш, якою користуюсь. Ось так, нічого не видно. Це Love It 2-in-1 Eyeliner Mascara. Ось, з однієї сторони в неї підводка, водостійка, щоб ви розуміли. Я зараз скажу, скільки оце все коштує, ви просто офігієте. От, підводка, і з іншого боку у нас туш з мега крутою щіточкою. В мене ще там 3 тюбіка таких лежить. Я на всяк випадок їх купила, бо може хтось розбере. Коротше, коштує вона 30 гривень в Аврорі. Не обсипається, а очі від неї не щіплять, а прокрашує, профарбовує супер круто вії, подовжує, підкручує, і воно тримається весь день. Ось, це просто капець, це круче, ніж Maybelline ота суперкрута Lash Sensational. Так що, майте на увазі, I recommend, recommend просто. Так, і ми починаємо. Беремо нашу туш. А, до речі, об'єм не дає, зразу кажу. Ну, я об'єму ніколи і не шукаю. Так. І наслаюється вона прекрасно, чудово. Коротше, це просто знахідка за такі гроші. Я і ящик їх куплю.
От так от. І підводка в них крута. Теж тримається. І кісточка там теж зручна, хоч і маленька, але вона така не м'яка і круто профарбовує кінці стрілочок, якщо нам хочеться. Так, сьогодні я фарбую і верхні, і нижні вії, а взагалі в звичайному житті я або тільки верхні фарбую, або взагалі не фарбую. Ну, в мене просто і так вони чорні, просто, ну, типу, вони не дуже довгі і ростуть прямо, типу, без цього ізгибу прекрасного, який ми всі так любимо. Тому я профарбовую інколи по бажанню. І ще один слой наносимо, щоб було пояскравіше, щоб наші очі було видно із Сатурна. Так. Я, як ви бачите, трошечки надавлюю на кисть, на щітку, для того, щоб отримати оцей ефект вигину. Бачите? Ось таке. Зараз вона ще трошечки всядеться. І тут теж трошечки додамо. Отак. О, все. Бачите? Так, наші віки готові. Бачите, як у нас одразу підкреслились оченята. Так, залишились губки. Зразу наносимо бальзам. Для всіх, хто пише мені, що в мене сухі губи, це не так. Вони завжди в бальзамі, ви жодного разу не бачили їх без нього, просто в них така структура. І оці біленькі цяточки – це гранули Фордайса, це вроджена структура моїх губ. Таке є у багатьох жінок. Ось. Я беру цей прекрасний олівчик Міс Містай, Містаїс, якось так. Коротше, коштував теж гривень 80. Колір бомба. І трошечки, дуже-дуже легко профарбовую наші губи по контуру. Я ніколи за контур не виходжу. Ну, бо нафіга. Після того, як я собі губи зробила, це відпало само собою. Так, і нижню. Це я використовую цей олівець виключно для надання відтінку губам. Я не люблю графічні останнім часом, я їх ось так пальчиком пропрацювала, так пальчиками, пальчиками, пальчиками. По губках ось так. О, бачите? І всередину наносимо таку помаду Romantic Bird. Це Китай, але колір потрясний. І середина так і так. І також все це пальцями проходимо. Не можу сказати, що це тримається довго, але мені вистачає, я завжди можу підправити десь щось. Ось. Останній штрих — це мої сережки-рибки. Щось я їх полюбила в останні дні, навіть на роботу їх носила. Хоча декілька років вважала, що вони будуть мені заважати, це через оці гострі кутики, але ні, не заважали. Так, надягаємо ці рибки. Я ж кішечка, рибку люблю. Знімаємо наші вушка. Ну і ось, якось так. Це, в принципі, моя постійна рутина, коли я хочу піти на роботу, зняти для вас відос, чи кудись піти погуляти. Ще я вирівнюю волосся, ну, це, я думаю, ви самі знаєте, як робиться. Ось, мої любі дівчата і хлопці, якщо хтось з вас теж любить такі міні-ASMR б'юті-блоги. Я дуже вам вдячна за те, що ви прослухали мій монолог, подивились на те, як я готуюсь спеціально для вас, щоб потім сидіти і записувати ці всі коротенькі ASMR-ні, шурудящі, світящіся відосики.
З великим задоволенням чекаю на вас в Тіктоці і на моєму Ютубі, і в Інстаграмчику, де я проявляюсь більш життєво, більш спокійно і без всіляких там образів, в яких ви звикли мене бачити. Все, любі мої друзі, до наступних зустрічей. Я вас всіх обіймаю і дуже люблю. Пока!